Вітання всім! Сьогодні у нас пісочне пісне печиво. Для приготування мені знадобиться борошно, розпушувач, тепла вода, мелені горіхи та мелений мак, цукор, ванільний цукор, соняшникова олія та дрібка солі. В миску вливаю теплу воду, додаю цукор, ванільний цукор та дрібку солі і добре перемішую, поки не розчиниться весь цукор. Коли цукор повністю розчинився, вливаю соняшникову олію. Борошно добре перемішую з розпушувачем та порціями додаю в миску. Спочатку замішую лопаткою, а потім замішую руками. Тісто виходить дуже м'яке, ніжне та при цьому не липне до рук. Замішане тісто перекладаю на коврик та розділяю його на три рівні частини. Одну частину тіста залишаю білою, інші дві частини розкладаю в миски, де є мелені горіхи та мелений мак, та вмішую акуратно горіхи в тісто. Виходить ось таке тісто. Так само вмішую і мак. І вже тепер починаю розкочувати. Спочатку розкочую біле тісто. На біле тісто накладаю макове тісто і ось так розподіляю по білому тісту. Потім качалкою злегка розкачую, не сильно натискуючи. Накладаю тісто з горіхом і так само повторяю процедуру. Розкочую по всьому тісту. Тісто дуже еластичне і дуже податливе. І тепер уже сформоване тісто розкочую в прямокутник. Розкочую не дуже тонко. Розкачане прямокутником тісто перекладаю на деко. Деко нічим змащувати не потрібно. Деко з тістом перекладаю в розігріту до двохсот градусів духовку. Тісто в мене випікалось рівно дванадцять хвилин. Зразу виймаю з духовки та нарізаю кусочками. Кусочками довільної форми, у мене ромбиками. Печиво вийшло дуже смачне, хрумке та розсипчате. Пісні дріжджові рогалики, які готуються дуже швидко.
Спочатку в
В миску кладу двадцять грам пресованих дріжджів, додаю одну столову ложку цукру та дрібку солі. І добре перетираю дріжджі з цукром та сіллю, щоб вони розчинилися.
Коли
Дріжджі з цукром розчинилися, вливаю сто п'ятдесят мілілітрів води і добре розмішую, поки не розчиниться весь цукор.
тепер
Всипаю частину просіяного борошна, розмішую. Тепер вливаю сто п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Розмішую.
Додаю борошно, не все зразу, і знову перемішую. Всипаю борошно. Руками навіть замішувати не буду, ось так ложкою. І виходить ось таке тісто. Я його руками навіть не замішую. І тепер перекладаю це тісто на коврик, присипаний борошном.
Тісто.
Я його не замішую, а тільки ось так збиваю до кубки. І розділяю його на частини. Розділила тісто на чотири частини, приблизно по сто сімдесят грам кожна.
Збираю
Їх трішки в таку, такий колобочок. І буду розкочувати. Розкочую в круг. Тісто виходить як листкове.
розділяю
Розділяю тісто на вісім частин. На кожну частину накладаю яблучне повидло. Це в мене домашня заготовка. Ось так. Рогалик закручую та перекладаю на деко. Деко змащувати нічим не потрібно.
Формую
Всі рогалики. Зразу включаю духовку розігріватися до двохсот градусів.
сформовані
Рогалики перекладаю в розігріту до двохсот градусів духовку. Буду випікати на середньому рівні без конвекції.
рогалики.
Випікались п'ятнадцять хвилин. Виймаю їх із деко. А коли охолонуть, буду присипати цукровою пудрою.
Готові рогалики присипаю цукровою пудрою. Ось так вони виглядають.
Рогалики надзвичайно ніжні та смачні. Саме тісто як листкове. Якщо не знаєте, що вони пісні, і не здогадаєтесь. Начинка може бути найрізноманітнішою – горіхи, мак, заморожені ягоди, кому з чим подобається. Медове печиво. Для приготування мені знадобиться борошно, мед, мелені горіхи, цукор, тепла вода, сіль, харчова сода та соняшникова олія. В миску вливаю теплу воду, додаю сіль, цукор, мед та розмішую до повного розчинення цукру. Потім додаю соняшникову олію. Перемішую та всипаю борошно, мелені горіхи та харчову соду. Спочатку замішую ложкою, а потім руками. Тісто виходить м'яке, ніжне, але не повинно липнути до рук. Готове тісто розкочую не дуже тонко та вирізаю формочками різні фігурки. Якщо таких немає, просто вирізаю кружочки. При розкочуванні борошном не присипаю, тісто і так добре відходить від коврика.
Після випікання таке печиво присипаємо цукровою пудрою, але позаяк у нас у грудні багато свят, то я його випікаю святковим. Для цього кожну заготовку кладу у кольоровий цукор та трішечки притискаю. Як готувати кольоровий цукор, у мене є на каналі. Цукор дуже добре прилипає до таких заготовок. Готові заготовки розкладаю на деко та кладу в духовку розігріту до двохсот градусів. І ось таке печиво в мене вийшло. Воно випікалось рівно десять хвилин, але час випікання залежить від духовки та від товщини печива.